Шановні гості, шановні учасники, шановні журналісти, вітаємо вас на прес-конференції підбиття підсумків всеукраїнського проєкту «Мішечок» 2022 року. Сьогодні у нас у спікерах Юлія Мархель, лідерка всеукраїнського руху Let`s do it Ukraine, пані Ірина Баннікова, представник Міністерства довкілля, і Слава Соломка, амбасадор проєкту та ведучий телеканалу «Київ». Тож ми будемо починати, і одразу хочу подякувати всім нашим учасникам, всім нашим координаторам, які в надскладний час, це навіть вже не дистанційка, це надскладний час, коли немає комунікації, коли немає світла, коли немає нічого, шили мішечки, взяли участь в проєкті і ще не просто взяли участь, а загрузили онлайн докази того, скільки кожна школа, скільки кожен учасник пошив мішечків. Тому низький просто уклін викладачам, які взялися координувати проєкт в навчальних закладах, тому що я навіть не уявляю, як особливо переможці понад 1000 фотографій просто підгрузили, і ми це все перевіряли і дійсно просто пишалися тим, що ви є, нам вдалося в цьому році разом з вами попрацювати, і насправді ми трошечки спасли ще раз планету від сміття, Україну від сміття. Продовжуємо формувати культуру багаторазової упаковки в Україні, підтримуючи наші законопроекти, які були вже прийняті, ось для того, щоб українці все ж таки не користувалися пластиковими одноразовими торбинками, а користувалися багаторазовими мішечками в побуті і могли дійсно бути екологічно відповідальними. Тож, проект проходить за підтримки нашого постійного партнеру, генерального партнеру, це компанії PepsiCo Україна, спільно з Українським державним центром позашкільної освіти, за підтримки Міністерства освіти і науки України та за підтримки Міндовкілля. Зараз хочу передати слово пані Ірині Банніковій.
Добрий день. Міндовкілля всеціло підтримує всеукраїнський проєкт «Мішечок». Цей проєкт, це, я би сказала, що для нас це як частина інформаційної кампанії, тому що цей проєкт не просто долучає людей зробити якусь роботу, долучає школярів, а ще і ця інформація за допомогою наших молодих членів суспільства розповсюджується в їх колі і в колі більш старшого покоління. Тобто, звісно, що якщо ми будемо користуватися досвідом наших зарубіжних партнерів, то вся культура, яка формується у сфері поводження з відходів, вони починають формувати з молодшого покоління в дитсадочках, в школах. І ця інформація, звісно, більш вагома для старшого покоління, коли його нащадки приходять і кажуть: бабуся, дідусь, давайте не будемо там кидати в одне відро або ще щось, і запроваджують такі ініціативи. Коли батьки наші бачать таку ініціативу, звісно, я думаю, що діти отримували підтримку старшого покоління, бо це було потрібно було і матеріали, потрібно було і якісь обладнання, на якому це робилося. Тому ми дуже вдячні всім, хто долучився до цього проєкту, дуже вдячні організаторам проєкту. Хочу сказати, що новий підхід у сфері управління відходів Міндовкілля запровадила ще у 2017 році, прийнявши відповідну стратегію, коли була прийнята відповідна стратегія. І як поступові кроки до цього, вже в той рік був Верховною Радою схвалений закон, що обмежує обіг пластикових пакетів на території України. Зараз є законопроект, який буде обмежувати одноразовий пластик. Цього року був прийнят дуже важливий рамковий закон по відходах, це про управління відходами, тому що хто в нашій сфері більш знайомий, закон про відходи у нас був ще з 1998 року, звісно, він застарілий. І ми дуже раді, що ми маємо можливості співпрацювати з молодим поколінням, і це нам теж надає сили рухатися вперед. Дякуємо вам, дякуємо організаторам проєкту і будемо підтримувати всі інші екоініціативи, які будуть до нас надходити.
Щиро дякуємо Міндовкіллю за таку багаторічну співпрацю і постійну підтримку. І дуже пишаємося тим, що в Україні на сьогоднішній день можемо продовжувати все ж таки розвивати ось цю екологічну культуру навіть в такий час. А ось і хочу нагадати, як проходила взагалі в цьому році у нас активність. Ми відкрили 5 листопада форму реєстрації, оголосили про початок проєкту. Всі учасники мали змогу шити мішечки, користуватися вже ними в побуті та заповнювати реєстраційну форму. І також у нас були як індивідуальні учасники, які приймали участь, так само і колективні, тому що між закладами загальної середньої позашкільної освіти був національний конкурс, який ми вже спільно з School Recycling World робимо третій рік поспіль і маємо певні результати. Тож, для того, щоб вже розкривати потихеньку нашу інтригу, покажемо на екран зараз наші результати. В проєкті із колективних учасників взяли 115 шкіл із 20 областей. 6582 учасники пошили 21 543 мішечки. Це, напевне, рекорд <laughs> такої активності соціальної мирної в Україні на сьогоднішній день, яку презентували нам українські школярі разом з їхніми викладачами, батьками, знаю, навіть з родичами і сусідами. І ми проводили інформаційну кампанію щодо багаторазової упаковки, ось, яка охопила 42 148 фоловерів, підписників сторінки Facebook. Тобто я сподіваюся, що ті люди, які сьогодні ще побачать ці результати, не зупиняться і пошиють свої мішечки, будуть користуватися в побуті. А насправді учасники шили мішечки як з нових матеріалів, так і на 70% вони використовували вже вживані речі. Використовували майки, футболки, джинси, штори, тюлі, все, що тільки можливо, все, що їм дали вдома, те, чим вони вже не користуються, і таким чином давали речам друге життя. Ось. І у нас є результат щодо найактивніших областей: Кіровоградська, Чернівецька, Сумська та Дніпропетровська. Саме з цих областей школи і управління освіти були найактивнішими, в чому хочемо подякувати, напевне, всіх представників управлінь освіти, які в регіонах поширювали інформацію, надали інформаційну підтримку, повідомили навчальні заклади. Таким чином абсолютно демократично учасники змогли прийняти участь. І так, і зараз перед тим, як ми видамо рейтинг областей на екран, я хочу передати слово нашому амбасадору проєкту Славі Соломко.
Так, дякую дуже. Всім добрий день, хто нас дивиться, хто нас слухає. Скажу дуже коротко, така ідея, така ініціатива пошиття мішечків. Здавалося б, це гра. От я казав, що залучати дітей до екоактивізму, до усвідомлення ставлення до навколишнього середовища потрібно не через якісь лекції, примушування і тому подібне, а через певні флешмоби, через гру, через фан, через легковажне ставлення до такого, аби вони це сприймали як свого роду змагання одне між одним, те, як вони зможуть мірятися своїми досягненнями. Дуже круто, що у нас є такий проект веселий. Ну, звичайно, це не для дорослих дітей. Я не знаю, там, можливо, шили мішечки і діти старшого віку, але чомусь мені здається, що там тут більше школярі молодшого віку, молодшої, середньої школи. От, дуже, моє дитинство було веселе, так, воно на 90-ті роки припало на початок 2000-х, тоді такого слова, як ресайклінг, його просто не існувало, ніхто не говорив ресайклінг або там свідоме ставлення до довкілля, нічого не було. У нас був урок ОБЖД, охорона безпеки життєдіяльності, де розповідали про подібні речі, що потрібно ставитися до природи. Була урок біології, теж якісь базові речі розповідали, ніхто тоді не говорив про усвідомлене ставлення до природи. Тоді, я пам'ятаю, моє дитинство, що можна було воду з крану пити. Було ми робили як це, і в дитячому садочку, і в школі, потім на позакласних факультативах була аплікація, ми ліпили аплікацію і щось там шили з ганчірок зі старих. От тоді ми це фактично був, ми тоді не думали, що це ресайклінг і екологічне ставлення до усвідомлене ставлення до екології, до природи. Тому все нове – це дуже добре забути старе, отакі аплікації, шиття з ганчірок, тепер мішечків, дуже зручно. Сподіваюся, будуть користуватися пошитими мішечками, а якщо навіть вони поставилися до цього тільки як фаном і не будуть користуватися власними пошитими мішечками, то це все одно примусить когось задуматися і просто елементарно, як я, наприклад, дуже зручно користуюся торбою, з якою ходжу в супермаркет, брудна, господи, засаліна, хто там бачить, коли я приходжу в супермаркет. Така, знаєте, АТБ в мене. Ну, така, знаєш, позорна, написано, така вже кажуть, слава Боже, з чим ти ходиш? Купуй нову. Я кажу, на що мені купувати нову, якщо ця я за 3 гривні взяв, і вона... Що-що?
Ще працює.
Та, вона ще працює, вона не порвалася, так все добре. От, і хожу і дуже, дуже зручно, не потрібно, бо зараз раніше ж були безкоштовні пакетики целофанові, маєчки одноразові, а зараз вже платні стали. Спочатку були 10 копійок, а вже, якщо не помиляюсь, там мало не по гривні. Думаю, що здуріли чи що? Якщо я один раз купив цю байду, і може тепер з нею ходити багато разів. Ну, це елементарно економно. Як казали, як це, зачем платить дважди? Ну, якщо можна дешевше сходити. От і все. Дуже екологічно ставитися до природи, насправді вигідно економічно. Тому супер радий, що принаймні якимось чином я зміг змотивувати людей взяти участь у подібних ініціативах, хоча б трошки задуматися про те, що відбувається навколо, тому що я ж кажу, Якщо навколо тебе брудно, то і в душі буде брудно, а з брудною душею чисто не, точніше, з брудною душею красиво не проживеш.
Щиро дякую, Слава. Насправді у нас ще буде додаткова активність, яку ми трошечки згодом скажемо. Перед тим, як я дам рейтинг областей на екран, і учасники, і глядачі побачать насправді вже найактивніших і переможців, я хочу сказати, що ми на цьому не зупиняємося. І вже відома дата наступного проєкту «Мішечок» у 2023 році. Ми віримо, що ЗСУ переможе, ми віримо, що Україна переможе, і що ми зможемо з вами нашити як всіма 5 мільйонами освітян стільки мішечків, скільки потрібно, ще й подаруємо тим всім, хто донатив в Україну, напевно, такі мішечки в знак вдячності. Тому, увага, наступний проєкт «Мішечок» буде стартувати, це щоб ви вже знали і собі планували в календарний план, на годину землі 25 березня 2023 року. І закінчиться він на День довкілля, тобто фінал мішечку буде 15 квітня, але це за один день до Великодня. Тож всі ті цукерки, які ви захочете дарувати на Великодень подарунки, зможете складати в свої мішечки вже свіженькі. І зараз представляємо вам рейтинг областей. На сьогоднішній день ми брали за основу найбільшу кількість пошитих мішечків, не по кількості учасників, а саме по мішечкам, оскільки все ж таки для нас це дуже важливо разом з вами. Нагадую, що суть проекту – це не виграти подарунок, а суть проекту – це спасти нашу Україну від одноразового пластику, від одноразових пакетів, які висять у нас на всіх гілках і досі. Ось, і ніхто їх не знімає, да, які розлітаються по всій нашій землі, від якої гинуть домашні тваринки навіть, тому що іноді вони їх їдять, ось, від якої гинуть птахи. Тому для того, щоб цього не було, ми зробили цей проект разом з вами. Таким самим чином всі учасники зменшили свій негативний вплив на навколишнє середовище. Тож, найактивніша в цьому році у нас виявилась Кіровоградська область за рейтингом пошитих мішечків. Далі у нас Хмельниччина, Волинь, Рівненська область, Полтавська, Чернівецька, Одеська, Черкаська, потім Дніпропетровська, Донецька, Сумська, Тернопільська, Миколаївська, Закарпатська, Житомирська, Харківська, місто Київ, Івано-Франківська, Львівська та Київська область. Тож, шановні учасники, ті, хто ще не брали участь, обов'язково продовжуйте. Ми форму насправді ніколи не закриваємо, це щоб ви знали, просто оголошуємо, дивимося, коли це в конкурсний період іде. Але щоб ви знали, що ми дійсно щиро-щиро дякуємо кожному, хто долучився, тому що це Дуже важливо, ми зараз всі йдемо екологічно до перемоги, і кожен із нас воює на своєму фронті. І знаю, що одний з учасників, я сьогодні зранку перезвонила в одну із шкіл і спитала, а куди ви діли мішечки? Просто доготувалася до прес-конференції, а вони кажуть, ну ми частину той, що взяли собі, користуємося вдома, а в частину сьогодні йшла гуманітарна місія для ЗСУ на передову, і ми запакували подарунки для військових у ці мішечки. Тому ці мішечки вже сьогодні ввечері будуть десь біля кордону, десь хлопців гріти душу, і дійсно бачите, що і це не просто мішечок, а те, який наш воїн зможе далі користуватися, так само бути екологічно відповідальним. Тож всю презентацію ви вже побачите в наших звітних презентаціях на сайті letsdoitukraine.org та на schoolrecyclingworld.org. Реліз, інформацію обов'язково публікуйте на своїх медіаресурсах, на своїх інформаційних ресурсах, в школах і на своїх сторінках. А далі переходимо до переможців. І так, ну, як ми вже бачили цього хлопця на фотографії ще на стартовій конференції, Сироїшко Глеб, місто Кривий Ріг, Дніпропетровська область. Я розумію, що родина зараз знаходиться за кордоном, але вони побачили інформацію і став переможцем індивідуального конкурсу в соціальних мережах. Ось чим ми вітаємо родину. І ми бачимо на фото, що насправді родина вже місяць як пошила мішечки, користується ними вдома, в тимчасовому вдомі, ось, але це дуже круто. Далі ми бачимо, що насправді в соціальних мережах публікували дуже багато різних фотографій. Я особисто фанатка пса Патрона і готова ту сумку сама лічно псу Патрону передати, тому що це дуже круто. Насправді всі мішечки були класними, особливо ребята ті, які старалися, розмальовували і робили із них такі витвори мистецтва, якими нас... Ну, от таку сумку точно не захочеш, навіть якщо порветься, захочеться зашити її і йти далі.
Угу.
Ось, тому,
Ой, ні, це стильно, мені б самому таке сподобалося, глянь.
друзі, тож, хто хоче подарувати Славі сумку, маякуйте нам на соціальні мережі, ми обов'язково йому передамо і зробимо вам фотку, а він вас відмітить.
Це краще, ніж АТБ. Ну, звісно, це краще, ніж АТБ.
Це ж не... Ну, все, зараз, от бачите, у вас є додаткова можливість побути разом з нами.
Бомбезно.
Ось. І так, переможеця індивідуального конкурсу «Найкреативніший мішечок» Коча Дар'я, місто Чернівці. А всі індивідуальні переможці отримують подарунки від нашого генерального партнера компанії PepsiCo Україна. Ось, і далі просто, знаєте, як кажу, це те, що заворожує, це те, що навіть мене мотивує на сьогоднішній день. Одна учасниця із Кіровоградської області, учениця 3 класу за період проєкту пошила 273 мішечки.
Угу.
Ось ці мішечки сьогодні одна сама дівчинка, 3 клас, пошила 273 мішечки.
Нічого собі. Одна? Вона на уроки не ходила?
А що, дистанційка, світла немає?
Чи батьки закрили, сказали, не будеш поки не пошиєш?
<laughs> Тож, вітаємо індивідуальних переможців. Насправді, саме ось ці мішечки поїхали до наших хлопців на передову, і це дуже круто. Тож, друзі, продовжуйте разом з нами, і далі ми переходимо до рейтингу областей, саме переможців серед закладів освіти. Нагадаю, що всі заклади освіти, які взяли участь і зареєстрували свій результат, ви отримаєте на електронну пошту лист з презентацією, з релізом і з вашим дипломом. Тож дипломи онлайн ви отримаєте, ви їх зможете взяти вже в понеділок і хизуватися, особливо переможці, що ви брали участь в такому проєкті. Комунальний заклад Новомиколаївська гімназія Кропивницької міської ради 793 мішечки. Вітаємо вас з почесним п'ятим місцем. Четверте місце Пирятинський ліцей номер 4 Пирятинської міської ради Полтавської області, 996 мішечків. І йдемо до трійки переможців. Третє місце. Центр позашкільної освіти Волинської обласної ради, 1000 мішечків, 200 учнів, 1000 мішечків. Ну, там стратегія була. Ось, нагадую, що насправді мішечки дуже по-різному використовують, деякі будуть їх продавати на благодійних ярмарках, деякі просто роздали в школі, деякі користуються самі, деякі на ЗСУ, а хтось обмінює біля магазину і просто не дає можливості придбати пластиковий пакет покупцям.
Угу.
Тобто у кожного мішечка своя місія, яку діти шили і учасники. Ось тому хочу сказати єдине, що, друзі, насправді перед тим, як ви побачите друге місце, найголовніше це те, що є учасники, які приймають щороку. І я сьогодні, коли звіряла перше, друге, третє місце, я звіряла всі фотографії попередньо, тому що частина учасників вже з минулорічних переможців. І я думаю, якщо зараз побачу однакову фотку, хоч на одній десь, дискваліфікація одразу.
Угу, угу. Угу. Угу.
І що ви думаєте? Це абсолютно нові мішечки.
Так. Умнички.
Це абсолютно нові мішечки. І немає аферистів, тому що у нас діти дуже чесні ростуть.
Аферистов нет. А, не всі.
<laughs> Ну, а діти дуже чесні. В нашому проєкті точно. Ось, і так, зайнято друге місце у нас Шепетівський навчально-виховний комплекс номер 1 у складі загальноосвітня школа перших-других ступенів та ліцей імені Героя України.
Вибачте, в Хмельницькій, Дзявульського Хмельницької області.
Давай прочитаю.
І так, вони пошили 1850 мішечків, і це була одна із шкіл фаворитів. Окрема вдячність координатору, тому що викладач загрузив дійсно з кожного класу фотографій. Вони на дистанційки були, і кожного учня, який шив, і там ще є перший, другий, третій, дев'ятий клас, всі, хто шили, по одному, по два мішечка, і там ще є окремі папки родичі, сусіди. Це взагалі, тобто...
Боже, це директор, мабуть, спустила обязаловку.
Ні, це саме ті люди, які просто хотіли взяти участь у проєкті.
Так?
Тому окрема вдячність, тому що це якраз був під час блекауту.
Клас.
Я не знаю, як ця людина загрузила ці фотографії, але вам низький...
При лучині.
<laughs> Я не знаю, це, напевне, велика сила волі.
Це як, знаєш, сидить вона при лучині. Це свій, знаєте, слово таке, лучина.
Але це дуже круто.
Рученьки терпнуть, злипаються віченьки, боже, чи довго тягти.
Ну, ви знаєте...
З раннього ранку до пізньої ніченьки. Голкою йдемо.
Але гаджет цього не розуміє.
Це швачка, швачка. Він Шевченко, Тарас Шевченко.
Не розуміє, так, але ми для того, якраз був блекаут, і коли ми побачили саме цю заявку, ми зрозуміли, як зараз викладачам, які беруть участь і загружають ці заявки, і зрозуміли, що треба додати хоча б 5 днів, тому що уявіть, якщо школа шила стільки мішечків, і тут немає навіть як загрузити, це ж, ну, дійсно, це може бути інфаркт. Уявіть, тобто це, я просто, я сама сиділа і хвилювалася дуже за всіх викладачів, тому що це просто, я не знаю, в мене презентація сьогодні не грузилася, не то, що я от їхала, готувалася, в мене не грузилася презентація.
Конечно.
Тому вам низький уклін, здоров'я, вам, вашим учням перемог подальших. І так, готові, да? Перше місце займає школа, яка в минулому році зайняла друге місце. І в цьому році вони сказали, ми точно підемо до перемоги. І коли вони дізналися, що додали ще 5 днів, вони просто вражали своєю кількістю, зателефонували організаторам і кажуть, ми переподаємося, бо в нас більше.
Так. Вони відмінили уроки, спустилися в укриття і шили мішечки.
Ні, це були якраз їм там додалися якісь вихідні.
При лучині.
Ось, тож, вітаємо з першим місцем Кіровоградську область. І принтер для сублімаційного друку їде в Первозванівський ліцей Первозванівської сільської ради Кропивницького району Кіровоградської області.
Ого. А що таке принтер для сублімаційного друку?
А це вони тепер зможуть собі самі на значках, на чашках робити, на футболках, отакі принти зможуть робити. Тобто це такий суперприз, ми щороку його розігруємо, тому за це вони боролися, і насправді в них, да, мерч.
А, боже. Мерч можна робити просто.
Тобто і це можна робити як для своєї школи, так і соціальне підприємництво, тому що в школі тепер буде те, чого, напевне, немає і в територіальній громаді. Сільська рада може бути.
Боже, це валютне, валютне.
Да. Тож,
Мішечки будуть підписані, мабуть, наступно.
А це потім на мішечках можна принт школи надрукувати.
Можна і принт, так, насправді нам минулорічні переможці показували, що вони і на світовідражаючих штуках робили принт.
Шикарно.
Ну, тобто вони дуже багато користуються цим принтером, тобто попередньо це дуже дороге да, обладнання, тому такий принтер їде від нашого генерального партнера компанії PepsiCo України в Кіровоградську область.
Це ж дороге дуже, це дороге.
Дуже скоро ми з вами персонально побачимося. Ось, і хочу сказати, що у школи переможців була стратегія, вони не шили по два, по три, вони взяли старші класи, те, що про що говорив Слава, чи брали участь старшенькі, да, старшенькі, і вони шили 50-80 мішечків.
Клас. Так.
Ось, тому переможці шили от прям просто масово, і в них була ціла стратегія для того, щоб перемогти. Тому в школі переможців учасників менше, ніж в інших школах, але мішечків було більше.
Коли ви не сказали?
І ми дійсно бачимо на екрані, ну, колосальну кількість робіт. Ну, друзі, кожна робота найкраща, я вам серйозно говорю. Дуже, дуже круті. Ось, хто захоче зіркам подарувати, пишіть в приват, кому хочете подарувати, ми будемо передавати ваші найкреативніші роботи. Ось, і зараз увага, ми продовжуємо активність для Києва.
Да.
І Київ хай бере і шиє мішечки. Друзі, київські школи, загальні освітні навчальні заклади, заклади позашкільної освіти. Для вас спеціальна активність від нашого амбасадора Слави Соломки і телеканалу «Київ». Ми продовжуємо, столиця, шити мішечки аж до кінця року, і школа, яка буде найактивніша, отримає крутецький майстер-клас від Слави Соломки. І Слава прийде до вас у школу. Тож, столиця, шукайте новини на сайті letsdoitukraine.org та на schoolrecycling.org. Вже сьогодні анонс піде, як вам реєструватися далі. Форма продовжиться, і саме столиця у вас є активність від нашого зіркового амбасадора. Тож, уже ж, як кажуть, не прошляпте свій час. Ось, продовжіть, тому що в столиці дуже багато сміття, дуже багато цього одноразового упакування, і нам треба ваша допомога. Ось, і ми вже розпочали від вчора марафон роздільного збору відходів. Долучайтесь всією Україною, репостите цю новину, шукайте пункти прийому вторинної сировини на нашій національній мапі пунктів прийому вторинної сировини. Якщо знайшли свій пункт, додавайте його, щоб інші люди користувалися, сортуйте разом з нами і вигравайте подарунки. До 10 числа у нас іде така активність, долучайтеся, просто щодня сортуйте, здавайте в пункт і буде вам щастя. Таким чином, перше, перед нашим новим роком, Різдвом, зробимо трошечки чистіше і менше буде сміття на сміттєзвалищах і спасемо ресурси планети Земля. Землі теж треба від вас подарунки. Тож обов'язково долучайтеся і нагадую, що нацмапа буде працювати постійно, я би сказала, вічно.
Ось. І ми вже видали такий календар, не такий, як всі екокалендар. Частина учасників і активістів в Україні побачить його. Це наш щорічний, не такий, як всі календар екологічних свят. Ви бачите, що у нас свят, я завжди цю шутку казала, вибачте, але більше, ніж у православних. Ось це не всі екологічні свята, це найголовніші, які екологісти святкують все ж таки в Україні. І там же ви побачите, ми теж це все опублікуємо, там же ви побачите ключові проекти на 2023 рік, тому що і мішечок, і цифрове прибирання, і марафон, і Всесвітній день прибирання, все це буде у 2023 році завдяки нашим хлопцям та дівчатам Збройних сил України. Тож плануйте обов'язково, деталі на сайті в новинах letsdoitukraine.org. І, звичайно, долучайтеся до нас, долучайтеся до найбільшого екоруху в Україні, тому що еко – це ваше життя, це ваше здоров'я, це наше майбутнє і сьогодення найголовніше, тому що б ви не робили в напрямку, з чого б ви не почали, ви вже молодці. Всі долучайтеся і щиро дякую нашим гостям, спікерам і всім партнерам за те, що допомогли організувати, за те, що допомогли знайти подарунки, за те, що допомогли дійсно скомунікувати навіть тоді, коли комунікація не працює. Ось, і дякуємо нашим партнерам Міністерству освіти і науки України, Міністерству довкілля, Українському державному центру позашкільної освіти, ну і нашому постійному партнеру компанії PepsiCo України, який дійсно, не дивлячись на війну, не дивлячись на економічну кризу, продовжує підтримувати в Україні такі соціальні проекти і таким чином навіть зменшує ось цей негативний вплив на навколишнє середовище. Дякую за увагу.